Всім привіт! Нарешті я роблю задумане. Завжди хочу зняти, які в мене є в наявності вироби на той момент на вулиці при сонячному освітленні, а не увечері під люстрами у будинку. Винесла все, що зараз є, ну дещо з цього вже заброньовано, зелений кошик не виносила, бо він заброньований. І те, що у мене є. Скажу зразу, у мене булочка прийшов, у мене є ще, це не наш котик, це сусідський в гості ходить. У мене є трішки бірюзового ротангу, ну так би на десятилітрове, може б і вистачило кашпо, або на менше. І є ротанг у мене ще салатовий. Тут його, а, тут немає, ну салатовий, то бірюзовий, кашпо то бірюзовий. А є ще золотий ротанг і, і все. Жовто-блакитний є, але то на кошик. Якщо хто захоче великий пасхальний кошик на дванадцять літрів, то є на нього ротанг. А так я чекаю на ротанг. Буде десь орієнтовно сімнадцятого березня. Замовила чотири кольори із мармурових. Ну, пруток замовила ще білого кольору. А так буде чотири кольори. І один, всі нові для мене, але мармурові. І один з них я знаю, який буде, бо мені приходили, приходив ротанг, приходили бух, бухти, і бухта одна була перев'язана ось таким. Це мармуровий чорний. Я замовила аж п'ять кілограм. Потім буде мармуровий беж, мармуровий срібний. Вже забулася. Так давно замовляла, майже місяць у черзі стоять. Мармуровий чорний, мармуровий беж, мармуровий срібний. І ще забула. І біла береза. Довелося подивитися в скріншоти. Я забула. У мене є біла береза, ось тут представлена. Але вона, це інший виробник, там біла береза більш чорненького, більше красивіше виглядає. Так, що в мене є? Таких було дві, забрали. Це на сім літрів. Чиясь волосинка, в нас сьогодні вітряно. Це на сім літрів така краса. Це також на сім літрів. І з отворами на дні вони. Це, ой, вітер, вітер. Це десятилітровочки у мене з колосочком рожева. І такий трьохколірний. Це десятилітрові з отворами на дні. Тобто вода буде сходити, отворів більш не треба робити. Округлі такі вони.
Гарні. Ось так у мене і тут із петуніями також стоятимуть кашпо. Не знаю, які. Якщо ці не куплять, то і ці стоятимуть. А можливо, якісь інші, нові. Дуже гарно. Дуже гарно. Оте мені подобається, як виглядає. Та всі гарні, всі гарні. Грибочки. Вони тут не стоятимуть, грибочки стоятимуть біля хвойних. Ну, ці такі кострубаті. Перфекціоністам вони, можливо, і не сподобаються, а я до них прикипіла до свого першого грибочка з оцього ротангу. Це мій перший з прутка, це дуже неслухняний пруток. Гарненький, тут чашечки не знімаються. Цей в продажу. Чашечка тут також не знімається, там на стяжки прикріплена. Отак беремо його і буде він десь стоять отут. Отут десь, щоб нам було його крізь сітку видно. Ну, не він, а оті два. Там, може, біля ялинки буде стоять. Його можна так у землю трошечки, щоб від вітру не валявся. Бо він всередині пустий, вітер буде гулять. Землі він не боїться. Єдине, чого боїться ротанг, це відкритого вогню. Або як, ну, сірника запалите, піднесете, звісно, він буде плавитися. А не вигорання на сонці, нічого такого не боятиметься. Так, отак сюди тебе поставимо, щоб ти не впав. Так, що в нас тут є ще? Вчора я ось такі серветочки робила, це вже під замовлення, але можу іще зробити. Це колір венге, є ще колір мокко. Колір мокко — це як ото гриба ніжка, ото колір мокко. Єдиний кошик із останнього мого ротангу, мармуровий лавандовий. Такого ротангу більш не замовляю, може влітку, може на осінь, не знаю. На шість літрів він іде. Гніздечко це замовлене. Це гніздечко у квітник до лелеки декоративної, це замовлене гніздечко. Але матиму, я замовляю ось такі ємності семилітрові і можу зробити ще, як отримаю ємності і ротанг. Ну, ми заручники ситуації, скрізь дуже великі черги у кожного виробника на ротанг. Це мінімум тиждень, максимум місяць, що можна чекати. Фруктовнички. Фруктовнички, хлібничка, можна як на хлібничку використовувати. Пруток колір дерево. Цей пруток, він не дуже слухняний, але він дуже такий, бачите, твердий. Вона її дуже не погнеш. Накривається. Отак виглядає. Ну, трохи, о.
Вона не крива, просто о, як рівніше поставити кришку, то і рівно буде. Біла береза, ось така трьохлітрова, без отворів на дні. Фруктовничка в мене є. Дуже гарна. П'ятилітрова ось така жовто-блакитна. Тут дуже міцна і гарна ємність всередині. І ротанг красивий. І ось такі трьохлітрові. За основу мисочки там одинакові йдуть одної форми, просто кольори різні. Це йде бірюзовий Тіфані, без отворів на дні. А це дві одинакових іде маршмеллоу, такий ніжно-ніжно-рожевий. Дуже гарний. Оце все, що в мене є. Чекаю ротанг, наробила б більше, але чекаю ротанг. Це така краса. Кошик дуже гарний. Оці мармурові ротанги, вони в житті, ну, вони як, я не знаю, так дивишся, відчуття, що це не ротангом пластиковим виплетене, а, ну, це не зовсім пластик, ну, все одно, а наче тканина. От наче тканина. Доглядати за ротангом легко, можна мити щіткою, зі шланги водою під напором. Він не боїться ні морозу, ні сонця, ні дощу. Абсолютно. Погодних ніяких умов він не боїться, лише відкритий вогонь. Лише відкритий вогонь. Дуже мені сподобалися ось ці серветочки. Дуже ефектні на тарілочку. Дуже гарно вони виглядають. Так що пишіть на Viber, хто хоче собі таких забрати. Ну, руки поки що в мене зв'язані, дуже не розженешся. Це вже як отримаю ротанг, то вже і замовникам, які чекають на плиту, і, можливо, комусь приглянеться. Бо я замовила бежевий, мармуровий бежевий по відгуках людей під відео інших майстринь у Тіктоці. Пишуть, що дуже благородний, дуже ефектний і красивий колір. Ну, побачимо, побачимо. Приблизно це буде виглядати отак. Ще треба буде грибочки на ту сторону, бо там також ряд туйок маленьких. І це десь отак. А можна біля ялинки поставити.
Воно того вартує. Звичайно, безкаркасні вироби, вони хоч і в ціні тримаються. Ну, я скажу, у мене, у мене ціни, і як і на безкаркасні, як і на каркасні вироби, такі ж, як і у інших. Ми, ми ж слідкуємо один за одним. В цій сфері ціна тримається у всіх однаково. Або ось так, біля ялинки. Я дивлюся, я це вже п'ять місяців буде, як плету ротангом. Дивлюся, які ціни, старі відео передивляюся в майстрині, які ціни були навесні, то п'ятилітрові кашпо коштували по двісті п'ятдесят гривень, по двісті, це класика без ніяких косичок, без округлостей, просто рівне кашпо. Зараз таких цін немає і надалі тільки буде все здорожчувати, адже дорожає і ротанг, дорожають і ємності, болять ручки <laughs> від безкаркасної роботи, бо це дуже важко. На отой грибок, що я у відро поставила, в мене пішло рівно три години. Без ніякого вставання, без ні туди, ні сюди. Як сіла, як почала, три години рівно. Якщо більший грибочок, то довше. Перший мій гриб тридцять вісім сантиметрів заввишки він був, в мене зайняв рівно шість годин. Тому це враховуємо тільки ми. Це не двадцятихвилинна справа. Поки я ще з грибочками ходила, мама винесла ось така ще фруктовничка є. Можна в гарному наборі. А можна і квіточку туди садити, не завжди фруктовничка. Бачите, це на п'ять літрів. Дуже гарна <laughs> демонстрація. Це рекламний ролик такий. Ось цей грибочок у мене. На нього пішло три години рівно. Він заввишки двадцять вісім чи тридцять, тридцять сантиметрів він заввишки. Ціни на все різні, пишіть на Viber, тому що нема такої фіксованої ціни, що все, наприклад, по чотириста гривень. Ні. На семилітрове йде одна кількість ротангу і часу на його затрати, на його виробництво. І, і вартує скільки ємність. десятилітрове це ж зовсім інше. Це як два п'ятилітрових. Краса. Пишіть на Viber. Все, що маю, а в майбутньому будуть ще красивіші, я ж кажу, кольори. І вже придивляюся там до ємностей, що мені треба ще дозамовити, бо в мене десятилітрових чотири відра, восьмилітрових чотири, по-моєму, чи три, три, п'ятилітрових чотири, може які мисочки, типу таких, або дванадцять літрів. Одна у мене залишається, бо дві на броні. Буду робити з білої берези тюльпанниці. Коротше, Значно гарніше виглядають, ніж прості оті пластикові горщики. Так це купиш і на роки буде, а те на сонці поплавиться, по, не те, що поплавиться, вижариться, висохне і все. А тут ємність ого-го. Я вже казала в одному з відео, я не беру дешевих відер, які отак береш, а воно стінки отак від пальців угинаються у відрах. Бо їх купляють не на рік і не на два.